Академія внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України є провідним військовим вищим навчальним закладом. В ній навчаються офіцери, військовослужбовці, курсанти та студенти.
Академія внутрішніх військ з 2001 року здійснює підготовку студентів за програмою офіцерів запасу. Така підготовка в академії здійснюється за шести спеціальностями. Всі ці спеціальності відповідають нормативним документам і відпрацьовано навчально-методичне забезпечення за цими спеціальностями. Студенти з задоволенням проходять таку підготовку і широко розповсюджується те, що випускники нашої академії, тобто які пройшли програму офіцерів запасу, трудоустроюються у силові органи, органи державної влади, правоохоронні органи і таке інше.
Студенти денної форми навчання проходять військову підготовку протягом 2 років. Навчання на військовій кафедрі дозволяє здобути додаткову спеціальність. Студенти проходять підготовку на командно-штабному та інженерно-технічному факультетах. Для якісного проведення занять зі студентами використовується сучасна навчальна матеріальна база академії. Технічні дисципліни, що стосуються вивчення автомобільної та бойової техніки, проводяться на кафедрі експлуатації та ремонту автомобілів бойових машин. Заняття з вогневої підготовки є обов'язковими для всіх, хто вивчає військову справу. Величезний практичний досвід викладачів академії, одна з найширших колекцій навчальної зброї, спеціально обладнані класи – все це допомагає досягти високого рівня підготовленості особового складу. З 2012 року в академії розпочалася підготовка дівчат за програмою офіцерів запасу.
А після того, як я брала участь у параді до Дня перемоги, у мене з'явилася велика любов до військової справи. Саме в цьому році у нас з'явилася така можливість вступити дівчатам до військової кафедри. Я вирішила не гаяти часу, здати вступні екзамени, і саме мої бажання і зусилля допомогли мені вступити на військову кафедру. Мені подобається викладання предметів, оскільки це військові люди, це завжди цікава манера викладання. Мені також, звичайно, подобається строєва підготовка. Я сподіваюся отримати масу вражень від поїздки до Писарівки, і я не жалкую і дуже, дуже рада, що вступила на військову кафедру.
Студенти вивчають сучасну стрілецьку зброю, виконують вправи підготовчих та бойових стрільб. Заняття проводяться у спеціалізованих класах. На кафедрі є навчальна техніка та озброєння, лабораторне обладнання, навчально-тренувальний комплекс. Вирішення поставлених задач досягається не лише високим теоретичним та методичним рівнем викладачів, але й духом творчості, небайдужості, який створений у вузі. Всі педагоги мають великий життєвий та професійний досвід. Для обчислювальної техніки розроблено програмне забезпечення, яке дозволяє тестувати знання студентів, моніторити виконані вправи.
Я вирішила вступити на військову кафедру, тому що мій тато військовий. Я все своє життя виховувалася в військовій сім'ї. Мрією дитинства було продовжити його справу, піти його стежкою.
Закріплення теоретичних знань, формування практичних навичок та вмінь здійснюється в ході постійних практичних занять на бойовій та автомобільній техніці в автопарку Академії, де представлено всі зразки техніки, що є у внутрішніх військах. Студенти вдосконалюють здобуті знання в обслуговуванні техніки під керівництвом викладачів-автомобілістів. Студенти навчаються не тільки в аудиторіях, в першу чергу заняття зі строєвої підготовки проводяться на плацу Академії. Вони сприяють удосконаленню строєвого вишколу особового складу, дисциплінованості та вмілому поводженні зі зброєю. До проведення занять зі строєвої підготовки та статутів залучаються найкращі курсанти випускних курсів Академії, відмінники навчання. Курсанти та студенти одного віку, тому засвоєння матеріалу йде ефективніше, адже в процесі навчання вони рівняються один на одного.
Ми проводимо заняття зі студентами військової кафедри, надаємо їм практичні навички в розбиранні та збиранні озброєння, а також теоретичні навички по матеріальній частині озброєння. Вони з задоволенням сприймають всю ситуацію, всі питання, які викладені у даній темі та які викладаються на даних теоретичних заняттях та практичних заняттях. В них виникає дуже багато питань, і я стараюся до кожного індивідуально підійти і пояснити.
Завершальним етапом підготовки студентів військової кафедри виступає польовий збір у навчальному центрі Академії Верхня Писарівка.
В навчальному центрі завершальний етап проводиться зборами студентів, які навчаються за програмою офіцерів запасу, і присвоюється первинне військове звання молодший лейтенант запасу.
Навчальний центр Академії забезпечує високий рівень підготовки особового складу та належний рівень проживання військовослужбовців у польових умовах. На стрільбищі навчальні групи виконують різноманітні нормативи з вогневої підготовки, ведуть практичну стрільбу з усіх видів зброї, що знаходиться на озброєнні у внутрішніх військах.
Підсумком проходження навчальної програми військової кафедри є державні екзамени. У разі успішної здачі іспиту студенти складають військову присягу на вірність українському народові і одержують звання молодшого лейтенанта запасу. Надалі випускник академії може зробити кар'єру в будь-якій силовій структурі.